Мені сьогодні ще нуль дев'ять років. Ще наче юна, зовсім молода, що не зробила я важливих кроків, ще навіть не зістарилась хода. Ще хочу трішки губи малювати або робити модний макіяж. Моїм творінням, мріям не згасати. Всьому, що написала, нема меж. Я думати не хочу про майбутнє, лише б москаль і згинув на віки. І те, що я старію, це не сутнє. Як Кікабідзе, молюсь на руки. Так, це направду є моє багатство, і не було у мене жодних лих, ще мерехтить у небі пір'ям птаство, я в насолоді дивлюся на них. Ще я живу, хоч знаю, скоро осінь, я ще співаю пташці навздогін, і ще моя дорога пісні просить, що про роки співав маестро він. Ще, бачте, сміюся і жартую, ще так блакитно, ніжно на душі, а друзі вже вітають і цілують, бо ще одна десятка у руці.